В ЄС занепокоєні, що українці можуть відмовитися від євроінтеграції. Про це ще кілька тижнів тому писало Євроактив. Цитую. Від початку повномасштабного вторгнення Росії європейські політики побоювалися, що громадська думка може змінитися під впливом популістських заяв про високу ціну підтримки України і тягар мільйонів біженців. Але цього не сталося. Тепер їх непокоїть інше. Самі українці можуть почати сумніватися в обіцянках Європи. Що ж нам чекати далі? Які можуть бути перспективи в Україні? Запитаю я в Євгена Магди, кандидата політичних наук і директора Інституту світової політики. Моє вітання вам, пане професоре.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Пане Євгене, от на вашу думку, що це таке, як кажуть, щось і сталося в Європейському Союзі і в Європі, що стало ось таке ставлення, така поведінка щодо України? І чи не може бути так, що взагалі це може бути якийсь такий блок уже там сформуватися проти України?
Думаю, що ні, але є кілька інших факторів, на які варто звертати увагу. Ну, насамперед, треба розуміти, що те, що відбувається всередині Європейського Союзу, це і є демократія. Тобто не ходять там всі під вигуки «Vive la Europe» і не говорять, що давайте ми обов'язково Україну приймемо. Чим довше триває цей процес, тим більше можна сказати, що є проблема, оскільки починають більш детально дивитися на наші проблеми, дивитися на те, що Україна на сьогоднішній момент найбідніша країна Європи. Я, до речі, не згоден з тим, що позиція європейських країн є головною перепоною щодо швидкого вступу України до ЄС. Головною перепоною є російсько-українська війна. Доки російсько-українська війна триває, ніякого вступу до ЄС не буде. Це треба максимально.
Це так, пане Євгене, але погодьтесь все-таки, ми з вами не перший раз на цю тему говоримо. Той же Макрон, він раніше мав іншу риторику щодо України, а зараз дещо змінилося.
Риторика європейських політиків, всіх без виключення, вона обумовлена національними інтересами їхніх країн та їхніми персональними інтересами, їхнім персональним баченням. В цьому немає нічого дивного. Тобто, якщо ми весь час орієнтуємось на слова Урсули фон дер Ляєн, то для неї, наприклад, як для президентки Європейської комісії, добитися вступу України як найбільш масштабної за розмірами держави Європи, це може бути серйозний, ну, я б сказав, позитивний виклик.
Точно так само, як і для пана Кошти, як для президента Європейської ради. А конкретно для інших тих європейських лідерів, хіба це настільки вагомий, настільки важливий факт? Я думаю, що ні. Тому думаю, що в даному випадку нічого екстраординарного не відбувається. Тобто відбувається дискусія, в ході якої різні політики висловлюють різні думки.
Так, які перспективи для України? Що ви бачите? І що зараз важливо не пропустити, і як зробити так, щоб все-таки повернулись до України?
Ну, якщо в Україні хоча б зменшиться інтенсивність корупційних скандалів, скандалів зі зловживанням влади, скандалів з тим, що у нас, ну, може вийти керівниця бюджетного комітету і сказати, що нам бракує 300 мільярдів гривень для потреб оборони, і ми маємо ці гроші вибити з наших союзників. Ви думаєте, що їм подобається, що з них намагаються вибити гроші? Я в цьому, наприклад, дуже не впевнений, коли з них, ну так би мовити, анонсують, що ми з вас 7 мільярдів євро виб'ємо. І немає нічого дивного, що в такому випадку наші європейські партнери створюють чітку політичну позицію для того, щоб показати, що вони ці гроші давати не будуть. Тобто, якщо ми хочемо з європейцями, з Європейським Союзом говорити адекватно, треба говорити на основі європейських цінностей і зрозумілою мовою європейських інтересів, показуючи, що посилення Європейського Союзу можливе за рахунок приєднання України і подальшого інтеграційного руху. Якщо цього не відбудеться, то нічого позитивного не станеться.
Так, чому тоді нам блокують видачу кредиту в розмірі 140 мільярдів євро? Ось проти Бельгія, Франція, Люксембург заблокували раз. Далі. Франція, Бельгія виступають проти передачі заморожених російських активів Україні. Ну, про Польщу зрозуміло, що там зараз відбувається, очевидно, пов'язано з новообраним президентом. Що стоїть за арештами українських громадян в Німеччині? Це все якісь випадковості? Чи це все, як то кажуть, ланцюжки одного великого ланцюга?
Ну, я проти того, щоб гратися в конспірологію, просто маємо розуміти, що от кредит, про який ми говоримо, про 140 мільярдів євро, це на основі, так би мовити, так званий репараційний кредит, який Україні могли б видати з розрахунку на майбутні репарації з боку Росії. Але виникає питання, ми ж зараз не в 1945-му, коли нацистську Німеччину повністю розгромили, а в 2025-му, коли Росія, попри зусилля багатьох країн, вона почуває себе, ну, скажімо так, більш-менш впевнено. Тому розраховувати на репарації достатньо складно. Витягнути таку суму з бюджетів європейських країн просто так також складно, адже у них там є і сейф, і Rearm Europe, тобто є різні проєкти, які потребують значної кількості грошей, і просто так їх надрукувати, ну, я думаю, що це нікому не сподобається. Власне, я в плані передачі активів багато в чому погоджуюсь з Еммануелем Макроном, тому що вони розуміють, представники Заходу, що якщо вони будуть діяти в такий спосіб, просто, ну, їм, я думаю, Росія дуже чітко донесла свою позицію, що якщо ви будете забирати наше майно, ми будемо конфісковувати ваше. І тут позиція, мені здається, абсолютно чітка, зрозуміла і, я б навіть сказав, прозора. Що стосується Польщі, то це насправді елемент польсько-польської політичної війни, протистояння між Дональдом Туском і Каролем Навроцьким. Тому що тамтешня політична система, вона, в принципі, ну, я б сказав, конкуренцію між президентом і прем'єром вона створює не стільки в можливості щось зробити, скільки в можливості дійсно робити гучні заяви. Тобто я не поділяю алармістської теорії про те, що у Орбана є купа союзників, але те, що можуть бути ситуативні попутники, і те, що нам треба поєднувати зміни всередині країни, позитивні, спрямовані на консолідацію, на порозуміння з нашими сусідами щонайменше, це в мене особисто сумнівів не викликає.
Угу. Так, а скажіть, будь ласка, які ризики це несе для України, ось те, що зниження такої підтримки з боку окремих європейських держав, і їх стає, навіть якщо говорити, що це й ситуативно, але все одно їх стає зараз принаймні все більше. Чим це загрожує Україні?
Я не думаю, що Європейський Союз скасує санкції проти Росії чи перестане розглядати чергові пакети санкційні. Тобто, давайте ми не будемо драматизувати.
Чи давати нам фінансову підтримку?
Тут теж достатньо чесно прозвучала, здається, 2 тижні тому заява Каї Каллас, керівниці європейської дипломатії, яка сказала, що дешевше стримати Росію на території України. І якщо ми будемо на цьому наголошувати, якщо ми будемо це правильно загортати і підтримувати необхідними діями, то ми отримаємо той результат, який нам потрібен. Ми маємо розуміти, що в Європі існує культура переговорів, перемовин, і просто за рахунок будь-якого яскравого політичного перформансу добитися поставлених перед собою цілей надзвичайно складно. І давайте не забувати, що вступ до України та Європейського Союзу – це на сьогоднішній момент положення української Конституції, і ми зобов'язані цього прагнути. Інше питання, що немає чіткої дати, коли це відбудеться, і тому в цьому сенсі треба максимально...
Це може тягнутись довго.
Хоча, в принципі, ми вже багато що зробили, те, що перед нами висували, там провести певні реформи, внести зміни в законодавство і так далі. Це було зроблено. В підсумку, пане професоре, що можете сказати, що Україна має зробити зараз, щоб не втратити симпатії європейських держав і щоб більше навколо себе зібрати таке певне коло своїх партнерів і союзників?
Україна має говорити з нашими європейськими партнерами мовою європейських спільних інтересів і цінностей. Тому тільки так, тільки в такий спосіб. Тому що суцільні декларації гучні, незалежно від того, хто їх буде промовляти, чи сам особисто президент, чи хтось з його численних радників, це не зіграє. Тобто період захоплення України, період всеохоплюючої солідарності з Україною, він, на жаль, минув. Тому що все в житті так чи інакше минає, в тому числі і емпатія послаблюється. Треба просто робити свої домашні завдання і робити їх максимально ефективно.
Почули. Дякую вам, що вийшли з нами в прямий ефір. Дякую, що відповіли на мої запитання. Спасибі за ваш коментар. Кандидат політичних наук, директор Інституту світової політики, професор Євген Магда був з нами на зв'язку.